Про все це докладно у випуску. У 2012 році Шосткинська меблева фабрика «Катунь» святкуватиме свій 15-річний ювілей. За цей час штат працівників підприємства виріс з 3 до понад 100 осіб. Суттєво збільшилися обсяги виробництва та розширився ринок збуту. Окрім своєї основної сфери діяльності, підприємство скерувало свою енергію і кошти на будівництво Свято-Вознесенського храму. «Катунь» не тільки пережила дві хвилі кризи та змогла утриматися на плаву, а й стала лідером з меблевого виробництва в Україні. Світлана Ковальчук далі.
Виготовляти меблі «Катунь» розпочала ще у 1994 році. Це були перші пошуки свого шляху, розповідає директор меблевої фабрики Олександр Кузнєцов. За 3 роки зрозуміли, чого саме хоче споживач і як саме задовольнити його потреби. Тож у 1997-му відкрили нове підприємство та орендували у Локотському мікрорайоні невелику стару та занедбану будівлю, в якій не було навіть елементарного водогону та електрики. Там і почали працювати.
С первых дней своей работы мы решили делать недорогую и качественную мебель. При этом невысокая цена изделий достигается не за счет качества, а за счет оптимизации производственных процессов, за счет снижения производственных затрат. Качество выпускаемой продукции для нас приоритет номер один. И я думаю, это могут подтвердить сотни, тысячи наших потребителей в различных уголках Украины.
Окрім м'яких меблів, фабрика «Катунь» випускає ще й корпусні меблі на замовлення – кухні, дитячі, вітальні, торгівельне обладнання, шафи, купе. Починаючи з 2005 року, підприємство є постійним учасником Київської міжнародної виставки меблів, де представляє свою продукцію разом з відомими виробниками Італії, Німеччини, Польщі, Туреччини та інших країн. Олександр Тихонович провів власне дослідження і зробив висновок, що ті меблі, які користувалися найбільшим попитом у споживачів, і здобували згодом призи на різноманітних виставках. Займається «Катунь» і роздрібною торгівлею. В одному з магазинів, який знаходиться по провулку Шевченка, представлені переважно меблі імпортного виробництва та відомих українських виробників, а в іншому – «Пан Диван» – суто власна продукція.
В «Пан-Диване» продается мебель по отпускным ценам мебельной фабрики «Катунь». По той цене, которую получают только наши партнеры, наши оптовики. И у всех есть возможность купить в этом магазине нашу мебель на 30-50% Дешевле, нежели чем в других городах Украины.
Щодо оббивних тканин, з яких на підприємстві виготовляють м'які меблі, то всі вони імпортного виробництва – Туреччини, США, Китаю та Сирії, зазначає Олександр Кузнєцов. До речі, з сирійською фабрикою «Катунь» уклала ексклюзивний договір на постачання тканин, яких на сьогоднішній день немає жодне підприємство України. Моделі меблів у Шостці розробляють усією командою, говорить Олександр Тихонович. Іноді буває достатньо зробити один новий штрих, і меблі заграють зовсім іншими фарбами.
А вот как бы лаборатории, которая занималась бы разработкой новых образцов мебели, у нас нет. Хотя у нас большой модельный ряд. Причем модельный ряд, я вот хочу, мы сейчас анализировали, я говорю уже своим технологам сбыта, говорю, мы уже столько наразрабатывали мебели, причем она у нас принципиально вся разная. У нас принципиально разные механизмы используются в раскладке дивана, в назначении дивана.
Фабрика «Катунь» є членом Української асоціації мебельників, в рамках якої склалася добра традиція обмінюватися досвідом між підприємствами. Вони приїжджають один до одного в гості, переймаючи технології виробництва та підхід до ведення бізнесу. У минулому році Олександру Кузнєцову пощастило відвідати з діловим візитом Японію та ознайомитися з роботою тамтешніх мебельників. Саме тоді шосткинський керівник зрозумів, що «Катунь» розвивається за японською схемою. І це стало для Олександра Тихоновича приємним відкриттям.
Сделать процесс организации бизнеса, а результат уже будет ну, сам собой, так сказать, вырисуется. И с самого начала организации нашего бизнеса мы сказали: ребята, нам нужно организовать процесс. Процесс производства, чтобы он у нас был непрерывный, чтобы нам важно, чтобы у нас не было сбоев в производстве, не было сбоев в сбыте продукции.
Такий підхід приніс свої позитивні результати. Як зазначає Олександр Кузнєцов, упродовж першої та другої хвилі економічної кризи не було скорочено жодного працівника та не знято з виробництва жодної моделі. На сьогоднішній день на фабриці налагоджено постачання комплектуючих, є усталений колектив, постійні ділові партнери, є збут і є сам процес виробництва. Ринок збуту шосткинської продукції простягається від Чернігова до Керчі. Але на цьому «Катунь» не зупиняється, бо має у планах розширити свої виробничі потужності.
Мы сейчас строим новые производственные мощности, и они нам позволят немного расширить наше производство. И мы, ну вот сейчас ищем, да, специалистов, новых специалистов, которые бы могли работать в плане имиджа нашего предприятия, в плане рекламы, Работать пиар-менеджерами. Но, к сожалению, вот сейчас <laughs> я никак не могу найти такого специалиста молодого, энергичного.
З метою оптимізації затрат на меблевій фабриці стали займатися ще одним напрямком роботи – виготовленням пружинних блоків. Було придбано нове обладнання, яке з успіхом ввели в експлуатацію. Тож відтепер для своїх меблів фабрика «Катунь» використовує пружинні блоки тільки власного виробництва. Про їх переваги майстер ділянки Володимир Мороко знає все, тому що працює на двох верстатах, один з яких навиває пружини, а інший стягує їх у блоки.
Задача какая? Навивать пружины, рассчитывать необходимое количество, которое должно находиться в пружинном блоке, и сшивать на втором станке. Этот станок, станок-автомат, то есть он работает в автоматическом режиме. Вот. При его полной наладке он работает в автоматическом режиме. Ну, преимущество какое? Значит, его очень высокая производительность. Он может порядка в секунду производить одну пружину.
У подальших планах підприємства – виготовлення матрасів. Але поки що ці задумки знаходяться на стадії розробки, говорить Олександр Тихонович. Втім, не тільки матеріальними цінностями живе сьогодні меблева фабрика «Катунь», а й духовними. Вже близько 5 років за кошти підприємства зводиться у Локотському мікрорайоні Свято-Вознесенський храм. Будувати починали з нуля. Розробити архітектурний проєкт допомогла керівник однієї з будівельних компаній Шостки Ірина Шилова. За словами Олександра Кузнєцова, ця меценатська справа досить клопітна і дороговартісна, але того варта.
В нашем городе нужно зародить такое вот ну, соперничество, что ли, между предпринимателями, которые бы хвалились, ну или как-то гордились, да, скажем так, не только своими роскошными иномарками, да, или там своими загородными дачами, а могли сказать: я для города сделал вот такой вот объект, я для города построил там площадку, спортивную площадку. То есть вот здесь вот, чтобы предприниматели соревновались вот в этом, и город получит от этого большие, город будет здесь в выигрыше.
Своїм працівникам керівництво «Катуні» гарантує соціальний захист, безпеку та фінансову стабільність. Недарма більша половина колективу працює тут близько 10 років. Заступник директора зі збуту Катерина Бобкова завдяки своїй посаді має знайомих та друзів по всій Україні та каже, що саме спілкування з компаньйонами і колегами надає їй наснаги для успішної роботи.
Мы реализуем продукцию по всей Украине. И на запад, и на восток.
В Киев, Днепропетровск. Ну, у нас по нескольку машин в неделю уходят по Україні. Мне нравится моя работа. Я иду в хорошем настроении. И я должна идти в хорошем настроении, потому что я целый день общаюсь с людьми, а, как известно, настроение передается от одного к другому.
А ось швачку Ольгу Короткевич по праву можна назвати старожилом меблевої фабрики, бо вона працює тут ось вже 19 років. Прийшла сюди з 16-річною дівчиною, тож пам'ятає всі зміни, які сталися за цей час.
За 16 лет произошли огромные перемены. С маленького помещения переехали в большое, светлое, красивое и теплое. Уровень труда поднялся, поднялась заработная плата. Интересная работа и, конечно, интересен потом результат. Посмотреть, какие изделия делаем и как делают их обивщики.
Кожний працівник має тут свою відведену ділянку роботи. Швачки, закрійниці, оббивальники, столяри – всі з повною відповідальністю і розумінням ставляться до своїх обов'язків, бо добре знають, роботу з такими умовами праці, як у Катуні, в нашому місті важко знайти.
Мне очень нравится. Я первый раз, когда пришла, мне так, ну, вот понравилось что-то там придумывать. Вот, ну как, переживаешь вот за эту мебель тоже, когда делаешь. Вот это просто интересно, потому что каждый раз что-то новое, какие-то постоянно там новые ткани. То есть очень приятно работать.
Коллектив хороший, так что работаем дружно, хорошие условия, график тоже удобный работы. 3 через 3 это удобно. Проработал 3, можешь уже дома делать, что нужно.
Чем нравится работа рядом, я живу здесь рядом. Зарплата вовремя, зарплата устраивает.
Ось так і працює меблева фабрика «Катунь», минаючи економічні кризи і ставлячи собі за мету випуск якісної та недорогої продукції. Недарма ж і гасло для себе обрали – гідні меблі за доступною ціною.